Так, панове, сьогодні відео ми робимо для того, щоб вам черговий раз пояснити, чому вощинка — це велика, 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 велика проблема для українських пасічників. Дивіться, я вам пояснюю, українським пасічникам вже вкотре цю математику і цю логіку. Всі ви хочете, щоб ваш віск коштував дорого. При цьому, щоб вощина коштувала дешево. Це в апріорі неможливо. В сучасних умовах ринку це неможливо. Пояснюю чому. Якщо вощина коштує, допустимо, чотириста гривень кілограм, а віск коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм, це означає, що є зазор сто п'ятдесят гривень, куди входить транспортування, переробка, е, вибраковка, все-все, що тільки туди може входити, і якась частина заробітку самої людини, або заготовача, або, е, або безпосередньо того, хто переробляє цю е, вощину, або виготовляє цю вощину. Тому, коли вам пропонують купити віск по двісті п'ятдесят гривень і продати вощину по триста, панове, це сто відсотків, сто відсотків, наголошую, буде розводняк і буде фальсифікат. Чому? Тому що, коли люди вкладають в те, в оці всі речі транспортування, податки, переробка, е, безпосередньо якась вибраковка сировини буде йти, да? п'ятдесят гривень тільки на кожному кілограмі, вам зразу кажу, що це неможливо. В умовах сучасного українського ринку, з то-, з точки зору саме воску, це неможливо. Е, єдиний шлях до того, щоб підняти, е, ціну на віск, саме на сировину віск, наприклад, п'ятсот гривень кілограм, необхідно робити так, щоб внутрішнє споживання воску було високим, а саме віск на свічки, віск на мила, віск на бальзами, віск на космецевтику, віск на оборонку, на всі всі речі, коли буде віск іти по високим цінам, наприклад, сімсот гривень кілограм, шістсот гривень кілограм, тоді ми можемо дорого продавати віск безпосередньо бджолиний. Е, саме як сировину, але він, але він тоді має бути очищений. Не просто з воскотопки переплавили і, і капець, і все. Ні, він повинен бути очищений, доведений до відповідного рівня, е, для того, щоб люди його могли використовувати в своїх, наприклад, косме-, косметологічних цілях. І другий шлях, який в нас є, е, це безпосередньо експорт воску за кордон. Якщо ми будемо тут, наприклад, купляти віск, верніше здавати віск, наприклад, по чотириста гривень кілограм, що дорівнює десять доларів приблизно на сьогоднішній день, е, або десять євро, там плюс-мінус, е, то, м, е, то в Європу він повинен продаватися по п'ятнадцять євро. Ну, такі закони ринку. Е, так що, панове, не буде такого, що віск у вас буде дорого, а вощина дешево. Чим вище буде ціна на віск, тим вища буде ціна на вощину.
Бо оті всі люди, яких ви бачите в ваших групах пасічницьких, і пишуть триста гривень кілограм. Я думаю, ви догадуєтесь, про яких людей я кажу. Так от, ще раз, це неможливо. триста п'ятдесят ще куди не йшло, але також це мало ймовірно. Чому я рекламую вощину Кулакова? По-перше, бо він мені не платить. От, от така велика історія. Юрій Сергійович мені за вощину, за те, що я йому роблю рекламу, ми з ним комерційної ніякої домовленості не маємо. Питання чому? Тому що я топлю за те, щоб ми розвивали українське бджільництво не тільки з точки зору промислового бджільництва, а й якісного бджільництва. І от Юрій Сергійович на моєму шляху це єдиний виробник вощини, який трапився з якісною вощиною. Реально якісною вощиною. Чому? Тому що його вощина була апробована на великих пасіках. І всі великі пасіки про нього відгукнулися. І відгукнулися дуже сильно позитивно. Е, і плюс Юрій Сергійович має цю унікальну технологію, а саме ультразвукової очистки воску. Звідки він її має? Там я дивився ці коменти, типа, він дід, що він шарить, а він, типа, нічого не понімає, а як в такого діда може бути такі установки, а як в такого діда може бути такі, типа, ці. Він не дід, панове. Він, він один із авторів. Він один із авторів оцього Д С Т У. А дід цього <laughs> зробити просто так не може. Він один із авторів сучасної, сучасної вообще оцієї воскової індустрії, яка є в Україні. Він є один із авторів тих всіх стандартів, він є один із авторів тих всіх моментів, які впроваджуються. Навіть він є автор отої історії, коли ми рв'яний віск додаємо в вощину. Панове, це він зробив. Юрій Сергійович Кулаков. Запам'ятайте це ім'я. І не дарма, я коли робив відео про нього, то я написав батько українського восковиро-, батько української вощини, ну або українського воскового виробництва. І деякі там зі мною не погодились, тому що там е, почали казати, та от, вощину почав виробляти такий-то, а вощину придумав такий-то. Та я не спорю, що вощину придумав такий-то. Але в сучасній, незалежній Україні Юрій Сергійович Кулаков, на мій об'єктивний погляд, є лідером ринку воскового виробництва. І я живу по такому принципу. Е, якщо він мені продає вощину, да? Е, і ми з ним співпрацюємо. І я йому кажу, я беру вас до тих пір, поки вощина якісна. Якщо, не дай Бог, вощина буде неякісна чи щось в тому роді, я буду шукати якісну вощину, розумієте? Тобто Юрій Сергійович, ми з ним дуже хорошо на цьому сходимося, і він розуміє, в чому суть, але і я розумію, що людина, яка займається вже все своє життя от тільки виробництвом вощини, він, і він тримає цю марку все життя, він не буде робити поганої вощини. Не буде робити поганої вощини. І ось за допомогою цієї ультразвукової установки є можливість зробити таку от вощину. Да, це звичайний лист вощини. Але в чому його унікальна особливість? Перше, цей листочок вощини важить сімдесят п'ять грам. сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят п'ять. От в цьому діапазоні коливається. Е, друге, в чому особливість?
От ми такого розпакували пачку і в машині їдемо. Їдемо в машині, приїжджаємо, а в машині температура, приїхали на озеро, поставили, в машині отакого пачка лежить. І що ви думаєте з нею сталося? А нічого з нею не сталося. От, дивіться, що з цією вощиною. Нічого з нею не сталося. Е- звісно, вона, ну, підігрівається, так як і всі, вона стає пластична. Але от, з нею нічого абсолютно не сталося. Вона лежала в машині під палючим сонцем. Потім наступна ситуація. сімдесят п'ять грам, і вона не пливе. Вона не пливе, панове. Вощина того самого Мунтяна, вона грубша, значно грубша. Вощина Покровська, вона вісімдесят три вісімдесят п'ять грам важить, і вона пливе. А чому так? Ви задавалися хоч раз питанням, чому вощина пливе? Пояснюю, тому що температура плавлення воску шістдесят градусів, температура плавлення парафіну є дещо нижча. Не буду точно вдаватися в цифри, але здається сорок п'ять п'ятдесят градусів. Навіть коли ви вминете парафін в руках, він починає швидко розплавлятися. Коли ви віск мнете в руках, його добре треба пом'яти, щоб він почав розплавлятися. Я думаю, ви могли не раз це бачити. Кристалічна будова воску, вона є більш в'язка, чим парафін. Це теж дуже велике значення має. Оскільки парафін він кришиться, віск він сколюється. Це дві великі різниці. Е- далі. Чому ось цей листочок є якісним? Тому що коли ми його поставимо в вулики, бджоли його відтягнуть. Ті люди, які зі мною працюють, всі як один кажуть: чувак, реально класна вощина. Чого бджоли відтягують, немає трутової комірки. Розумієте? Точно те саме я бачу і на своїй пасіці, вже другий сезон підряд. Нема трутової комірки. Бджоли не прогризають там, де проволока, вони просто будують, тому що це віск. Це чистий віск, тому що тут вичищений отой весь шлак, який є за допомогою ультразвуку. І ви можете на моєму YouTube каналі вже не одне відео з Юрієм Сергійовичем, з його виробництва побачити. Ну зайдіть, подивіться фільм «Батько української вощини» Юрій Кулаков. І ви там побачите, який шлак він дістає з цього воску, щоб його довести до адекватної консистенції. І в нього вибраковка бруду з воску йде до тридцяти відсотків. Прикиньте, людині приносиш кілограм, кажеш, воск шикарний. А він його ультразвуком прогнав і мінус триста грам. Мінус триста грам. А людина там закладає в заробіток п'ять-десять грам. Розумієте? Точніше, п'ятдесят, тридцять-п'ятдесят грам закладається в заробіток, коли йде при, при виробництві, розумієте? Ну, максимум сто. І тут мінус триста. Чоловік в мінус працює. Розумієте? Ну, не то, що взагалі в мінус, бо він би не зміг працювати. Він е- переробляє мерву. І завдяки тому, що він з мерви може дістати хороший віск, а з мерви, як правило, віск іде вищої якості, то Він на цьому, в принципі, і будує свій бізнес. Але оце все, що потрапляє безпосередньо до бджоляра, воно якісне. Потім, коли ось цю вощинку ви бджоли відбудують. Бджоли відбудують і маточка засіє. Маточка засіє. Я думаю, ви не один, хто е, бачили такі речі, коли ви приходите, вощина відтягнута, і там через один, через два, через три пусті комірки. І такий пьострий розплід, і ви тако за голову взялись, ай-яй-яй-яй-яй, погана матка. А насправді матка непогана. Бо ви дивитеся на наступну, на наступний сот, який був відбудований там умовно минулого року, суцільний класний розплід. І ви думаєте, в чому ж, в чому ж біда, в чому ж проблема? А проблема в тому, що коли ви е, поміщаєте личинку в парафін, то вона там не може просто фізично вижити. Якщо, наприклад, е, вас помістити в комнату, яка буде обмащена зсередини смолою, я думаю, ви в тій комнаті довго не проіснуєте. Або якби наші е, роддоми, да, роди, роди, родильні будинки, вони були всередині обмащені е, натуральною цією хімією, цією смолою, чи бензином. Я думаю, діти б там би мало виживали, або дуже, дуже були б хворі після того всього діла. От така сама ситуація і з бджолами. Но коли ви сюди ставите гарну вощинку, бджоли добудовують свій віск, і всередину дно комірки теж є віск, то й личинка виживає. І дуже багато хто саме в вощині Кулакова це побачив. Верніше, не багато, а всі, всі мені про це говорять. Розумієте? А ми вже реалізували величезну кількість, вже не одну тонну цієї вощини, попри те, що ми не так і довго нею займаємося. Потім, панове, дивіться ще яка ситуація. ЕКОНОМІКА вашої пасіки. Коли ви ставите листок вощини, ну, умовної вощини, да, тому що то важко назвати вощиною те, що є на ринку України, крім ось цього, ви ставите листочок вісімдесят п'ять, дев'яносто часом грам я зустрічав на ринку, дев'яносто грам, розумієте? То бджола по-любому відбудує його до певної межі, все, більше не буде будувати. І там буде до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти грам той стільничок буде важити. А якщо він буде важити сто п'ятдесят грам, і потім ви е, тих сто п'ятдесят грам перетоплюєте, то коли у вас при вазі дев'яносто грам листка вощини, там буде все одно до ста п'ятдесяти грам відтягнутий листок вощини. У вас залишається п'ятдесят п'ять грам того воску, якого принесли бджоли. В даному випадку, коли листочок вощини сімдесят п'ять грам, то бджоли плюс ще додають сімдесят п'ять грам воску зверху. Тобто у вас стає економіка вашої пасіки Ну, як мінімум, прибуткова, як мінімум ви не в мінус працюєте. Розумієте? І тоді, виходить, ви перетоплюєте стільничок, з одного листочка вощини ви заробляєте собі там плюс десять грам плюсуєте, заробляєте ще один, а все остальне ваш чистий прибуток. Сьогодні чоловік до нас прийшов, сьогодні чоловік прийшов, е, нашу вощинку він брав, брав багато, ми йому міняли десь кілограм сімдесят е, на обмін. Е, це було зимою. Е, і ось тут він до нас приїхав, каже, блін, куча є того воску, куча в мене є вощини, слава Богу, ще бджоли, бджолам понатягував багато, каже, вощинка Кулакова шикарно тянеться. І приїхав, нам привіз віск на гроші. Каже, я, ну, каже, в мене от більше воску появилося. Більше воску, є дуже багато воску на гроші. І він привіз ще п'ятдесят кілограм воску на гроші. В результаті чоловік заробив сьогодні от чистими дванадцять тисяч гривень. Він забрав. дванадцять тисяч. Для нас це б'є по карману, бо ми закупляємо віск, розумієте? А для нього це плюс, класно. Все, чувак, блін, пішов, заробив гроші. дванадцять тисяч просто, бо чоловік, і в нього пасіка там плюс-мінус двісті сімей. І він зараз, він каже, я, там ще куча треба перетопити, там ще куча забрусу буде, там ще куча-куча всього буде. Каже, я ще буду перетоплювати той віск, я вам ще привезу. Будемо і міняти, і будемо на гроші здавати, розумієте? Так що вам зайві ті кошти? Я думаю, вам би ці кошти були не зайві. Тому головне правильно будувати економіку. Панове, купуйте вощинку Юрія Сергійовича. Я не можу вам казати, що купуйте чиюсь другу вощину, можу казати, що купуйте Юрія Сергійовича. На рахунок отих всіх великих хейтерів, які е, нам, мені розказують, що от виробника дешевше, так от, ми люди не дурні, що в Юрія Сергійовича, що в мене ціни і на обмін, і на заробіток, тобто на гроші все йде однаково. І в мене чотириста гривень кілограм, і в нього чотириста гривень кілограм. Правила прийому і в мене однакові, і в нього однакові правила прийому на обмін, я маю на увазі. Тому, панове, вам без різниці, де взяти, просто беріть. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, купуйте вощинку Кулакова, ми в наявності її маємо достатньо, замовляйте. Якщо замовляєте сьогодні, відправляємо вже. А для вас сьогодні буде тоді, коли ви нас подивитеся. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.